Київ зараз став абсолютно інший. От Майдан кардинально змінив Київ. Ніколи в Києві так не дотримувались правил дорожнього руху. Ніколи в Києві так не, не уступали дорогу е, жінкам. Ніколи в Києві так не віталися. Ніколи. Кияни, просто приходиш на Майдан, там абсолютно фантастична атмосфера, на якій постійно присутні від там десяти до ста тисяч людей. Всі чемні, всі там виховані. Як влада не намагалася розкачати ситуацію, зробити будь-яку провокацію, просто нічого не працює. Вони привозили на людей на антимайдан, всі, хто приїжджав на антимайдан, поверталися розагітованими. Всі поверталися банду геть. Приїжджали <laughs> за Януковича, поверталися банду геть. Це просто неймовірний вплив е, такої, знаєте, вольниці. От те, що я казав, що в нас зараз у Львові, в Києві, на Євромайданах є от наша козацька держава. Всі згадали от часи, коли у нас нарешті з'явилася воля. І це, причому ніхто не порушує. Як це зробити, що коли там знаходиться двадцять-тридцять тисяч людей, нема жодного п'яного? Пляшки пива ніхто не лиє. Жодної сварки немає. От який рівень відповідальності? От я ще раз кажу, це тому, що такі люди у нас.